У Різдві дівство зберегла ти, в Успінні ж світу не залишила ти, Богородице. Нема більш щиріших слів у цілому світі, як слова, котрі були сказані в честь Пресвятої Богородиці, слова, якими, як в нагороду, оспівала її віруюча людина, за великий спасительний подвиг, який здійснила вона, взявши участь у божественній справі, справі спасіння роду людського. Що могла зробити вона, проста земна людина, що найдрібнішою піщинкою у всесвіті, тим більше залишившись батьківської опіки ще з трьохрічного віку, дитина, яку тільки відірвали від материнських грудей, від батьківського тепла, від всього, що є найціннішою для маленької дитини. Та це був не кимось задуманий ворожий замисел, це був промисел Божий, який, в свою чергу, з повною відповідальністю сприйняла Пресвята Богородиця, і це надалі стало змістом всього її життя. Що ж такого важливого зробила вона? За який такий вчинок вихваляє її вся безліч сотень поколінь віруючих людей? А зробила вона всього один вибір, відмовившись від простого людського життя, стала невістою Божою. Багато в той час при Єрусалимському храмі було дівчат, яких називали вістами, що навчалися, несли послуг, займалися рукоділлям, проводили час молитві, та коли досягали зрілого віку, покидали храм, знаходили для свого життя супутника, виходили заміж та ставали, як і всі, простими жителями Єрусалима. Та не таку долю обрала для себе Пресвята Богородиця, а саме вивчаючи старозавітні передання, вона обрала замість земного чоловіка Бога. Насправді її мрії були надзвичайно скромними. Мріяла вона хоча б стати служницею тієї, котра, за словами передання, буде обраною Богом і спасе весь рід людський. Навіть щоб бути служницею, вона розуміла, наскільки потрібно бути чистою і непорочною, щоб послужити такій великій справі спасіння роду людського. Ось це бажання, яке поєднане було смиренням, добротою та щирістю душі, спонукало її осягнути найбільшу ступінь чистоти та непорочності, які зробили з неї не просто служницю, а самою Спасителькою роду людського. Чому Спасителькою? Бо через неї у світ з'явився Богочоловік Ісус Христос, що проніс себе в жертву за всіх людей. Чи може про таке збагнути простий людський розум? Чи можна уявити, що це все було обумовлено предвічною радою, і цієї тайні боговтілення послужила сама вона, Пресвята Богородиця? І то не просто послужила, а сама взяла участь у стражданнях свого Сина, вражена мечем болю.
У світі є одним незмінним та невмоливим явищем, якого ніхто не може оминути, це смерть, що чекає на кожну людину, і це безперечна реальність. Та чи могла піддатися смерті та тлінню та, котра носила в своїй утробі самого Бога, що від Отця був народжений перед віками, котрий мав принести себе в жертву за весь рід людський? Звичайно, що ні, не смерть, а успіння, тобто сну зазнала утроби Пресвятої Богородиці, сну, під час якого своїм тілом Пресвята Богородиця була перенесена в інший світ, у світ Царства Бога, почесно посівши на місці, що є праворуч престолу Бога Всевишнього. Силою Божою з різних куточків світу, в день Успіння до Пресвятої Богородиці чудом на хмарах були принесені всі апостоли, окрім апостола Фоми. Сам Ісус Христос у свої руки взяв душу своєї матері і переніс у світлі оселі Царства Божого. Коли прибув Фома, то великий жаль огорнув його за те, що він не був на захороненні, і попросив відкрити гріб, щоб він міг попрощатися з Пресвятою Богородицею, та тіла в гробі не знайшлося. Її тіло, як і душу, забрав Ісус Христос і поселив праворуч себе в царстві Його. Надзвичайно знаменною для всіх нас є ця подія Успіння Пресвятої Богородиці. Вона відкриває для нас тайну Царства Божого, також вказує всім нам шлях, як осягнути Його. Адже своєю жертвою, своїми стражданнями та смертю, своїм воскресінням примирив людину з Богом, відкрив для неї двері Царства Божого. Що ж людина повинна зробити, щоб осягнути Його Царство Боже? Ісус Христос коротко про це говорить: взяти свій хрест і слідувати за Ним. Що означає взяти свій хрест і як слідувати за Христом? Ось цю відповідь і дає нам Пресвята Богородиця прикладом свого життя, своїй відданості Богу, своїм смиренням, чистотою і твердістю у виборі показує цей шлях. Іншого шляху не існує. Послідувавши цьому взірцю, безмежна кількість людей вже змогли осягнути велику радість Божого спасіння. Та який шлях обрали ми, мешканці нашого сьогодення? Адже про спасіння мріє кожен, мріє про життя в Царстві Божому, та тільки не може зрозуміти, що ніхто не чистий, тобто не оправданий, не омитий кров'ю Христа не зможе осягнути Царство Боже. Щоправда, на сьогодні є між нами і діви, що обрали замість земного жениха, жениха небесного, є між нами люди чоловічої статі, що також пройнялися великою вірою в Бога, бажаючи бути усамітненими, та чи всі Хватає сили виконати свою обітницю, до кінця пронести свій хрест та стати переможцем над гріхом. Господь не змінився, не змінилася його любов до роду людського, також не змінилася благодать Його, незмінною залишилася ласка Його, просто змінилися ми, люди, переповнили свої серця марнотратством та гріхом. Про обітниці забуваємо або відкидаємо їх на пізніший час, чи насправді стаємо прихильниками світу цього і його володареві сатані. Тим більше, що сказати про простих людей, які заглушила пандемія, війна, матеріальні недостатки, де приходиться ледве зводити кінці з кінцями, про які обітниці можна говорити, хоча б не втратити і саму віру. Та погляньмо, чи насправді легше було в старі часи, чи не було таких самих клопотів та переживань, але люди знаходили в собі сили, через неймовірні труднощі йшли до Бога, і Він допомагав їм. А згадуємо час, коли ми були викинуті з нашого храму Різдва Пресвятої Богородиці, коли здавалося, що втрачено все, та віра в Бога, обітниця наших людей, що поставили ціль збудувати храм, було виконано. І ми сьогодні молимося у чудовому храмі. Створити православний центр та перевести мощі святителя Павла Конішкевича трудно було, та з Божою допомогою центр створено. Залишилося питання встановленням пам'ятника та перевезенням мощей. І тут виникла проблема, а саме, з'явилися люди, які почали говорити, що це не на часі, і зараз ці справи робити не потрібно. Можливо, воно так, але невиконання нашої обітниці може привести до втрати найголовнішого, втрати спілкування нас з Богом, і тим більше, яку відповідь дамо ми нашому старшому поколінню, котре вже виконало свою обітницю та поселилося у вічності. А яку відповідь дамо Господу Богу? Велика тайна прихована у змісті сьогоднішнього свята, яку відкриває нам Церква Христова, відкриває для того, щоб ми змогли зрозуміти саму суть і зміст нашого життя. Одне тільки нас тішить, що Богородиця є матір'ю не тільки Сина Божого, вона стала матір'ю і нашою, що в молитвах не засипає, молячись за нас, надаючи поміч всім нам, та результат нашого спасіння залежить тільки від нас самих. Тож не тратьмо нашого шансу. Возвеличимо Божу Матір, прославляємо її Сина, будьмо постійними у виконанні своїх постанов, котрі встановили ми перед Господом Богом.